Полковник Валерій Падитель на початку повномасштабної війни очолював Донецький прикордонний загін у Маріуполі. Разом із іншими захисниками тримав оборону міста та Азовсталі. Нині керує бригадою сталевий кордон, яка входить до складу гвардії наступу. Валерій Падитель розповів про бойовий досвід підрозділу у інтерв'ю Суспільному. Це суспільне це Валерій Падитин, полковник прикордонної служби, командир загону сталевий кордон, яка входить до гвардії наступу. Як далеко від державного кордону ви нині воюєте? Далеко чи близько? Ми на сьогоднішній день і на державному кордоні знаходимося Харківщина, де... Перед цим четвертий прикордонний загін разом з силами оборони вийшли на лінію кордону і знаходимося правіше сюди до Донеччини. Так, це природа прикордонників бути на кордоні, захищати кордон. Але я вважаю, що функція Збройних сил також має бути виконана спільно з нами. Тобто ми маємо вийти вже на кордон, витіснити ворога повністю інша є на території України, не прийти, коли його вже звільнять так, так? і не. заступити там на службу. А це для нас буде гордістю і честю. Каже, після того прийняти кордон і розпочати його охорону вже по-новому, не так як раніше, а вже з врахуванням бойового досвіду. А розкажіть, будь ласка, про цю трансформацію про метаморфозу. От від створення загону як набирали туди людей, як їх тренували і готували. Яка частка з них мала бойовий досвід? На сьогоднішній день ми маємо свою артилерію в складі бригади. Ми маємо свою техніку, бойову серйозну техніку, якої раніше на озброєнні не було в прикордонники. Ми маємо ПЗРК. Ми маємо. Е, багато вже напрямків в діяльності, такі які раніше прикордонному відомству не було притаманно. Прийшли прямими переводами з інших загонів. Люди просилися в наш прикордонний саме прикордонники. Так є люди, які через точки. Збору приходили до нас через військомати просилися їм у кордон. кордон. на сьогодні ми укомплектовані на 100%. Чи є якась специфіка спеціалізація у вашої бригади? От ми особливо класно, нам вдається. Підрозділ має специфіку як штурмовий підрозділ, тому особовий склад бригади залучається більше для штурмових дій. І тренування теж були у цю навичку розвинуте. Правильно? По сьогоднішній день при виконанні бойових завдань наперед. Все одно люди відходять в тилові райони, де є в нас наші полігони, займаються, вчаться, набувають досвід. Як вчать людей штурму? Що це за тренування? Починаючи з того, що люди своїми руками відкопують траншеї, і потім ці траншеї, ці окопи, вони самі штурмують покроково, поетапно, як зайти в траншею, як по траншеї рухатись, як. Повернути вліво вправо, як надати допомогу, як витягнути людину з окопу, поранено. І йдеться ж не тільки про окопи. Це ви так навели для, це, прикладу, це для прикладу. Правильно, так, да. а що, що це може бути? Це може бути вже і населений пункт з будівлями. Правильно, це ліс, цей будівлі, тренування проводяться різні. Це переважно про піхоту йдеться, чи там є взаємодія з різними підрозділами і з технікою артилерією маєте вичення? На сьогоднішній день, якщо планується штурм, там передбачено все. І задача штурмовій групі, і задача групи прикриття, і групи підтримки. Це все в, в комплексі йде з артилерією. тобто… Ну, це велика наука. Є вже етап, коли навчилися воювати. коли є досвід, коли є всі ланки управління працюють як одна. Останній штурм був від сталевого кордону вдалим разом з 80-ю бригадою. Це можна навіть сказати район Кліщівки. Люди віддалися повністю своїй справі, а керівники керували цим штурмом, повністю зробили все для того, щоб люди були. Прикриті люди були забезпечені евакуацією. Люди максимально вберегти максимально люди. вберегти життя. Так прикордонники у вашій бригаді це люди, які мали досвід служби, але вони не обов'язково мали саме бойовий досвід. На початок формування це було 70 на 30 людей, які мали досвід, які були без досвіду, але досвід набувається. яких більше. У нас було більше таких людей, що без досвіду, але в, в основі своїх кажу, прийшли патріоти, знаходимося в районі ведення активних бойових дій. Багато не потрібно. Це два-три дні досвід приходить дуже швидко. Люди орієнтуються, вже починають е, працювати по-бойовому. У вас є і техніка, у вас є піхотні підрозділи, у вас є аеророзвідка. Правильно, які ще є підрозділи? У нас є артилерія. Своя вже це дуже важливо. Було. Аеророзвідка за на сьогоднішній день це дуже серйозний підрозділ. Вражаємо зараз і автомобілі противника, і комплекси дорогостоючі, такі муром вроді називається, якщо не помиляюсь. На нашому рахунку вже їх чотири є за останній час. Це забезпечення бригади казенне в лапках, чи це за рахунок волонтерів Це Державне волонтер... є і багато в мене допомоги за рахунок волонтерських організацій, самих волонтерів. тут. Техніка, ті самі дрони, і дуже багато нам дає держава. Тобто, тут немає дефіциту, тут же важливо, що ми знаємо, тут... що дрон це розхідник. Тут же мають бути навіки, які його правильно застосувати, щоб розвідник повернувся, і дрон пішов в ціль. Важливо, щоб ця ціль, якщо вона виявлена, ще була відпрацьована. Це теж ваше завдання. Так. Від особового складу і до техніки озброєння. Інженерних споруд, все, що ми бачимо, все, що може бути задіяно проти нас, ми це все такої одразу не чекаючи. Ми бачимо, що однією з найбільших проблем цього наступу є мінування проти танкові міни, проти піхотні. Будувалися лінії оборони російською стороною, так як так називаємо лінії оборони Суровікіна, підтверджує те, що мінування дуже серйозне. Чому ми тоді звертаємося до закордонних партнерів, тому що в них є дуже серйозні засоби щодо розмінування таких мінних полів. Я надію, що такі засоби до нас надійдуть і це забезпечить життя багатьом нашим військовим, тобто ми збережемо життя людям, якщо буде допомога від закордонних партнерів. На сьогоднішній день це все робиться поки своїми силами і засобами, відповідними інженерними підрозділами, де це можливо. І ніхто не обіцяв, що це буде за два дні чи за три дні. Ми ніхто бачимо, не кожи... обіцяв, але, на жаль, багато хто чекав цього. Якщо ви сидите в обороні, військо, яке на тебе наступає по військовій науці, має мати перевагу в три або в п'ять разів. Ми зараз в наступі. Тобто ми маємо по кількості людей, в три або в п'ять разів бути більше. Скільки війська у нас немає але на певних проміжках фронту, ми. Все ж таки досягаємо успіхів і йдемо вперед. І прикра, і позитивна інформація вона має поки що бути поза ефіром, поза загалом. Чому? Коли ми мовчимо, це також і вводить в оману противника. Він. Шукає дещо знати, як правило, від воєнкорів там здають все, що... зараз тишина немає цього такого розповсюдження інформації краніше було. Тобто, це саме зміркувань не дати ані капочки зайвої інформації. Я ворогу. Думав, що це один з елементів тактики. Також я знаю, що на початок цієї активної фази війни вторгнення ви очолювали донецький прикордонний загон. Правильно, так. І до чого ви мали теж досвід? Ви були на війні? Ну, я з 14 року на війні. З 14 року це Луганщина була, це ми коли направлялися з Західного кордону мотоманеврені групи для утримання на тодішній час обстановки. Ну і на початок вже повномасштабного вторгнення. В лютому місті 24-го я був начальником Донецького прикордонного загону з міста дислокації загону міста Маріуполь. І ви були серед захисників Маріуполя, хто так. тримав оборону міста. Я і і на Завсталі також. Так. Це дуже важливий досвід е, у військовому плані, коли. Невеликий гарнізон зміг стримати дуже серйозне потужне військо майже на три місяці. Чим дати утриматись в центральній Україні і інші підготуватися до більш серйозного повномасштабного вторгнення. Це показало лице самого окупанта, як він може діяти. За рахунок Маріуполя весь світ знав, що Росія це не просто країна якась мирна, Росія це агресор, який не гребує нічим. Але водночас це і приклад, і мужності, і оцієї незламності. Розуміння було у всіх, що це оточення, і з нього практично виходу немає. І розмови ввів своїм підпорядкованим особовим складом про це, казав, що всі люди дорослі, ви бачите, в яких в якій ми обстановці. І всі одноголосно говорили, що б'ємося до кінця. При тому, що взагалі-то це не є призначенням прикордонної служби. Був час, коли пекар пік хліб, так водій і водив машину, військовий тренувався, а прийшов час, коли почалася війна. А це вже наш кусок роботи. Це робота вже військового. І неможливо прикордонник ти чи національна гвардія. Задача одна це не допустити того, щоб по твоїй країні ходило. Чуже військо. Тут же питання таке, це вже воно отут, о десь моє біля серця защемити, коли ти скажеш це не твоє. Ну а як не твоє? Коли ти бачиш, як руйнують будинки, ти бачиш, як розстрілюють людей. А є у вас заздрощі, ревнощі? як ви ставитесь до колег, які зараз на кордоні з Румунією чи з Угорщиною чи з Польщею працюють? Я кажу, що всьому свій час. Сьогодні вони там, де, завтра хлопці, які в мене служать, підуть туди відпочивати. звідти підуть. У нас постійно здійснюється ротаційний процес. Є ротація. Обов'язково про це дуже рано говорити, але чи знадобиться щось з того, чому ви навчилися зараз? Вже після перемоги при охороні, коли ви повернетесь до своєї прямої функції охорона державного кордону обов'язково знадобиться. Кордон треба охороняти буде тепер по-новому, з застосуванням всіх сил і засобів, з урахуванням е протидії потім нападу на територію України. Зразу розраховувати, кажу, виставляти артилерію, міномети і бути готовим до того, що якщо отримали команду, як Принаймні, зі сходу і з півночі, так зі сторони Росії це обов'язково.